Разом із великою кількістю інформації зникала і її цінність.
Були ті, хто насолоджувалися достатком споживацького світу, не відчуваючи меж.
Багато хто досягали влади й багатства нечесним шляхом, але потім втрачали спокій душі. Там, де приходило багато грошей, насолода від життя поступово зникала. Але більшість обслуговували систему, віддаючи всі свої думки та весь свій час стабільній роботі. Грошова система зміцніла, суспільство стало виглядати цивілізованим, але досі залишалося невільним. Усе рідше з'являлися речі, створені з любов'ю та майстерністю. У серцях людей усе тихіше звучали моральні принципи. Здавалося б, світ іде вперед, та екологія погіршувалася, здоров'я слабшало, а психіка ставала вразливішою. Гарних фахівців ставало дедалі менше, бо більшість навчалася і працювала без поклику душі. І залишалося одне запитання. Чому розумне суспільство поводиться так, наче втрачає розум, тіло і дух? Відповідь була простою. Світом правила духовна сліпота. Люди почали розкладати світ на частинки замість того, щоб творити його серцем. Минав час, і ожило давнє сказання.